П'ятерка 10, 30 таблеток 17,30, а десятка 30 таблеток 28,40. Ви його можете виписати по програмі «Доступні ліки».
Пакуль став першим селом на Чернігівщині, куди приїхав мобільний аптечний пункт. Це новий проект забезпечення доступними ліками жителів віддалених населених пунктів області. В черзі за ліками переважно пенсіонери, діляться своїми враженнями.
То треба їхати на Коцюбинськ, а в Коцюбинськ по прямой нема дороги через центр, а треба об'їжджати далеко до больниці, до поліклініки, де та, щоб виписати рецепт. Це дуже зручно, дуже хорошо.
Сьогодні здійснюємо перший пілотний, скажімо так, виїзд мобільного аптечного пункту, який реалізований силами КП «Ліки Чернігівщини», нашого комунального підприємства обласного, задля того, щоб доступні ліки стали дійсно доступними для мешканців віддалених населених пунктів. Сьогодні мобільна аптека працює за маршрутом Пакуль, Мньов і далі. В подальшому спільно із старостою, головою громади будуть узгоджуватися, коригуватися маршрути відповідно до потреби, відповідно до віддаленості. Загалом, якщо говорити за прикордонні громади, де є питання із логістикою, то сформовано вже 38 маршрутів, за якими буде курсувати мобільний аптечний пункт.
У Михайло-Коцюбинській громаді раді, що проект стартував саме з них. В селах чимало самотніх стареньких людей, які потребують догляду та доступних ліків, тому дуже чекали на приїзд мобільного аптечного пункту.
У кожному старостинському окрузі є ФАПи, це медичні заклади, але там обмежена кількість ліків, і тому соціальні працівники, які доглядають престарілих громадян, вони беруть запит від своїх підопічних і їдуть у Михайло-Коцюбинське чи в місто Чернігів і отримують ліки. А так дуже, дуже буде зручно, якщо це все буде на місцях.
Поки Чернігівщиною курсуватиме один мобільний аптечний пункт, вивчатимуть попит та робитимуть висновки.
Зараз вивчаємо попит, стараємося забезпечувати не тільки ліками. Зрозуміло, що весь асортимент ми не можемо взяти. Стараємося, будемо забезпечимо доступними ліками, також будемо забезпечити ліками по електронних рецептах. Зараз будемо вивчати попит. Є в нас вже затверджені маршрути по Чернігівському району. Починаємо з Чернігівського району. Потім почнемо далі вже починаємо пізніше, вже почнемо забезпечувати населення не тільки Чернігівського району, а також і Корюківського, Новгород-Сіверського і далі.
Чернігівщина – третя область в Україні, яка реалізує проект з мобільним аптечним пунктом. Це був запит громад під час проведення Конгресу регіональних влад при президентові України.